Частина 41.
41, who the fuck did I marry?
За кого в біса я вийшла заміж. Отже, це продовження моєї розмови з Крісом, яка потім призведе до деяких інших речей.
So this is the continuation of my conversation with Chris, which will then lead into some other So Chris has confirmed that he has not spoken to since 2015.
Тож, Кріс підтвердив, що не спілкувався з Лідженом з 2015-го.
So now we know that the phone calls that Legion was having every morning on the phone with Chris when we were, getting ready to go to work,
Отже, тепер ми знаємо, що телефонні розмови щоранку між Лідженом та Крісом, коли ми збиралися на роботу. Ці розмови виявилися несправжніми.
phone calls. I demonstrated in the last video how I think he, how he was doing those phone calls.
Я показувала в іншому відео, як я думала, як типу він здійснював ці дзвінки. Бо він передавав повідомлення від мене тому, хто був на телефоні.
Relayed messages from me to whoever was on the phone.
Тож ми з Крісом також поговорили про їхніх батьків.
So Chris and I also then talked about their parents. So if you remember in the beginning, I told you from the get-go, this man was, very respectful of law enforcement because his dad was a retired Philadelphia police officer.
Отже, якщо ви пам'ятаєте спочатку, я сказала, що з самого початку цей чоловік був, типу, дуже шанобливим до правоохоронних органів, бо його батько був відставним поліцейським у Філадельфії, мама була вчителькою на пенсії.
The mom was a retired teacher.
І тому він надзвичайно поважав правоохоронні органи.
And so he had the utmost respect for law enforcement. That's what he used to always say.
Це те, що він завжди казав.
Because, again, there's a lot that he lied about.
Бо, знову ж таки, є багато, про що він брехав.
So I'm trying to only highlight the big things because, truthfully, it got to the point where when he would say that as a VP in his company, he had a meeting with the local sheriff.
Тож я намагаюся висвітлити лише значущі речі, бо, чесно, дійшло до того моменту, коли він сказав, що як віце-президент у своїй компанії він мав зустріч з місцевим шерифом. Ми знаємо, що це брехня, тож мені навіть не треба вдаватися в подробиці щодо цього, бо, знову ж таки, нащо?
Child, we know that's a lie. So I don't even need to go <laughs> into detail about that because, again, why?
Тож я сказала Крісу, що сказав Ліджен про те, що їхній тато був відставним поліцейським.
So I told Chris what Legion said about their dad being a retired police officer.
І я розповіла, як він сказав, що мама була вчителькою на пенсії.
And I was explaining how he said the mom was a retired teacher.
Тож Кріс слухає, знову, дуже милостивий, дуже гарний хлопець.
So Chris listened, again, very gracious, very nice guy. He listened, and he was like, so are you ready for me to tell you what's true and what's not?
Він слухає, і він такий: то ти готова до того, щоб я сказав тобі, що правда, а що ні? І в цей момент я вже була упевнена, що буду сильно пити ввечері після цієї розмови.
And at this point, I was already convinced I was going to be drinking heavily that night after this phone call. So I was like, bet.
Тож я була така вперед. Гаразд, ось що сказав Ліджен.
So here's what Legion said. Legion said, my dad was a retired police officer for Philadelphia PD.
Ліджен сказав, мій тато був відставним поліцейським у Філадельфії. Коли він вийшов на пенсію, вони з мамою переїхали до Огасти.
Retired, he and my mom moved to Augusta.
Я вчився там у школі, і вони створили церкву.
I was there for high school, and they started a church. He took me to that church in Augusta and showed me where the church that they started.
Він відвів мене до тієї церкви в Огасті і показав мені, типу, показав, де ця церква.
The truth.
Правда.
Dad, according to Chris, their dad was nowhere near church.
Батько, за словами Кріса, їх тато і поруч не стояв із церквою. Він не ходив до церкви на Великдень, він не ходив до церкви на Різдво.
That man ain't go to church on Easter. He ain't go to church on Christmas.
Він такий, мій тато не був, нога його не ступала в церкві з того дня, як він одружився.
He was like, my dad ain't step foot in the church since the day he got married.
Це був останній раз, коли він був у церкві.
That was the last time he went to church.
Він не мав нічого спільного з церквою.
He had nothing to do with church. He said that their father was the furthest thing from a pastor.
Він сказав, що їхньому батьку задалеко до пастора.
And he was like, I love my dad, but that man drank, smoked, and nah, he was not a pastor.
І він такий, я люблю свого тата, але той чоловік пив, курив. І ні, він не був пастором.
The mom was not a retired teacher.
Мама не була вчителькою на пенсії. Вона дійсно колись замінювала вчителя, але вона не була вчителем на пенсії.
She did substitute teach at one point, but she was not a retired teacher.
The dad was a truck driver.
Тато був водієм вантажівки.
And not only was the dad a truck driver, at one point, he was a correction officer.
Тато не тільки був водієм вантажівки, в якийсь момент він був офіцером виправної служби.
And so I said to Chris, I was like, yeah, I said, I have no idea.
І тому я сказала Крісу, я така, так, кажу, що уявлення не маю, звісно. Не маю уявлення. Тож тепер ми знаємо правду.
So now we know the truth.
Батько ніколи не був у правоохоронних органах.
The dad was never in law enforcement.
І це не в докір виправній службі.
And I'm not knocking correction officers.
Я просто хочу чітко пояснити.
I want to make very clear, because I know that sometimes people that work in law enforcement feel like, look, when I'm out there patrolling, that is not the same as being a correction officer.
Бо я знаю, що іноді люди, які працюють у правоохоронних органах, відчувають типу, дивіться, коли я на патрулюванні, це не те саме, що бути офіцером виправної служби, а виправні офіцери можуть відчувати те саме.
And correction officers may feel the same. So I just want to distinction.
Тож я просто хочу розрізнити це.
So the dad at one point was a correction officer.
Тож тато в якийсь момент був виправним офіцером. Однак його основною професією було водій вантажівки.
However, primary career was a truck driver. And so the dad would do long hauls.
І тож, тато був у довгих рейсах. Тож Кріс пояснює, ні, цей чоловік, він такий, зараз це смішно.
So Chris is explaining, no, man, he's like, now that's funny.
Він каже, якби ти знала нашого тата, ти зрозуміла б, наскільки це смішно.
He said, if you knew our dad, you would understand how funny that is to even insinuate that he was a pastor.
Навіть натякати, що він пастор. І я розповіла йому про церкву, до якої ми ходили.
And so I told him about the church that we went to. He was like, oh, okay.
Він такий, о, добре, то він відвів тебе до церкви в Огасті і сказав тобі, що це церква наших батьків.
So he took you to a church in Augusta and told you that that was our parents' church. He was like, now, our mom used to go to church, you know, every now and then.
Він такий, от наша мама ходила до церкви постійно.
But he said, our dad ain't been in church since the day he married mom.
Але він сказав, наш тато не був у церкві з того дня, як одружився з мамою.
<laughs> So the church that Legion took me to and said that his parents started that church, that was not true.
Тож церква, до якої мене привів Ліджен, і сказав, що його батьки заснували цю церкву. Це неправда.
So he just took me on a field trip for nothing, basically.
Тож ця екскурсія була просто даремною, здебільшого. Тож я розповіла йому про вихідні, бо я сказала Крісу, де я працювала.
So I told him about the weekend, because I did tell Chris where I worked. And that is when Chris said to me, at the time I worked in a law enforcement agency.
І саме тоді Кріс сказав мені, бо на той час я працювала у правоохоронних органах. І він сказав мені, як це працює?
And he said to me, now how does that work?
Він каже, бо Ліджен, типу, він кілька разів потрапляв в біду.
He said, because Legion, you know, he done been in trouble a few times. And I was like, what do you mean?
І я така, що ти маєш на увазі?
Because I had not yet gone online into the court system to see what type of trouble he's been in.
Бо я ще не заходила в інтернет до судової системи, щоб подивитись, в які проблеми він потрапляв. І тому він каже мені, типу, просто подивись його кримінальну історію, і ти сама все побачиш.
And so he explained to me, he was like, just run his criminal history and you'll see it for yourself.
Він каже, бо я не знаю всіх звинувачень, але подивись його кримінальну історію.
He said, because I don't know all the charges, but run his criminal history.
Я кажу, добре.
And I said, okay.
Домашнє завдання – подивитись його кримінальну історію.
Gave me some homework. I'll run his criminal history.
Тож, знову, він прояснив багато речей щодо сімейних справ.
So again, he cleared up a lot of stuff in regards to the family dynamics. He did explain to me that, yes, he does have a daughter.
Він мені пояснив, що так, у нього є дочка.
He and his ex-wife are divorced.
Він та його колишня дружина розлучені. І я кажу,
And I said, well, Legion would
Ліджен би Ліджен говорив про свою племінницю, маючи на увазі дочку Кріса, і надсилав речі на її день народження.
Legion would talk about his daughter, and would send her stuff for her birthday.
І він такий, він каже, я майже упевнений, що мій брат ніколи нічого не надсилав на день народження моєї дочки.
And he was like, he said, I'm almost positive my brother never
І я пояснила йому, кажу,
And I explained to him, I said, isn't your daughter's name Egypt?
чи не звати твою дочку Іджипт? Він каже, ні.
He said, no.
Хто в біса така Іджипт?
Who the hell is Egypt?
І я кажу, мені сказали, що це ім'я твоєї дочки.
And I said, I was told that was your daughter's name.
Ось чому я кажу це ім'я тут, бо, очевидно, ми збираємося підтвердити, що це не дочка.
That's the reason why I'm saying the name obviously we're about to confirm that's not the daughter. So I said, I was told that's your daughter's name.
Тож я кажу, мені сказали, що це ім'я твоєї дочки.
I said, I went with him to get rack room shoes and bought shoes for what I was told was your daughter.
Я кажу, я пішла з ним, щоб обрати кімнатні капці, і купила капці для когось, як мені сказали, хто була твоєю дочкою.
And she lived in St.
І вона жила в Сент-Луїсі з твоєю колишньою дружиною.
Louis with your ex-wife.
Він каже, ні.
He said, no.
Він каже, що моя дочка та моя колишня дружина не живуть у Сент-Луїсі.
He said, my daughter and my ex-wife do not live in St. Louis. He said, I don't know who Egypt is.
Він каже, я не знаю, хто така Іджипт. Він такий, ти впевнена, що це було не для жінки?
He was like, are you sure it wasn't for a woman? And I said, well, it was kids' shoes.
І я кажу, це було дитяче взуття. І він такий, ні.
And he was like, no. He said, and I told him, I said, I went to a UPS store.
Каже, і я сказала йому, що пішла до UPS Store, надіслала поштою.
I mailed it. And they printed the label with the girl's name on it.
І, типу, вони надрукували етикетку з ім'ям дівчинки.
And I'm thinking this whole time it's Legion's niece.
І я весь цей час думала, це племінниця Ліджина. Кріс такий, я не знаю, хто це.
Chris is like, I don't know who that is. That's not even the name of one of our cousins.
Це навіть не ім'я жодної з наших кузин. Тому я уявлення не маю, пані та панове, для кого мій колишній чоловік купував дівчачі капці і змушував мене надсилати їх, кажучи, що це для його племінниці.
So I have no idea, ladies and gentlemen, who my ex-husband was buying girl shoes for and had me sending them telling me it's for his niece. I have no idea.
Уявлення не маю. Отже, Кріс такий, так, він, нарешті він сказав мені те саме, що сказала колишня дружина.
So Chris is like, yeah, he finally said to me the same thing his ex-wife said, which is pretty much whatever he told you is a lie.
І це майже все, що він казав тобі, це брехня. І я така, я чесна з вами, народ.
And again, I'm being honest with you guys. It is very hard to comprehend that everything is a lie.
Дуже важко усвідомити, що це брехня, наче має бути щось правдиве.
Like, there has to be something that's true. I'm like, how is he paying if he wasn't working for the condiment company or he got fired from the condiment company?
Я така, як він платив, якщо він не працював у компанії з приправ? Або його звільнили з компанії з виробництва приправ. Як він все ще оплачував рахунки?
How is he still paying the bills? Keep in mind, we never joined our accounts.
Майте на увазі, ми ніколи не об'єднували наші рахунки.
He wanted to, but we never did because he wouldn't show me <laughs> the offshore and the savings account, which of course never existed.
Він хотів, але ми ніколи цього не робили, бо він не показував мені офшорний та ощадний рахунки, яких, звісно, ніколи не існувало. Тож я просто намагаюся зрозуміти, типу, я знаю, що бачила його розрахунковий рахунок, я знаю, що бачила його ощадний рахунок.
So I'm just trying to figure out, like, I know that I saw his checking account. I know that I saw his savings account, and he had money in there.
І у нього там були гроші. Щось мало бути правдою, щось мало бути правдою.
Something had to be true. Something had to be true.
І Кріс такий, ні.
And Chris was like, no. He said, it sounds like everything my brother said, everything that he told you was made up.
Він каже, це звучить як все, що каже мій брат, все, що він тобі казав, було вигадкою.
He said those phone calls were definitely made up.
Він каже, що ці дзвінки точно були вигадані.
He said, I don't know who Egypt is.
Каже, я не знаю, хто така Іджипт, це не член нашої родини.
That's not any family member of ours.
Я не знаю, хто така Шанте, у нас немає сестри.
I don't know who Shantae is. We don't have a sister.
Каже, у нас немає зведених братів.
He said, we don't have half brothers. He was like, I'm telling you who the family members are.
Він такий, я назвав тобі членів родини.
He said, I am so sorry that my brother
Він каже, мені дуже шкода, що мій брат Змусив пройти через це.
So now let's go into the next part.
Тепер перейдемо до наступної частини. Частина 42. За кого в біса я вийшла заміж. Тож, я закінчила переглядати рюкзак.
So I finished going through the book bag.
Все ще липень 2011-го я закінчила переглядати рюкзак.
Still July 2021. I finished going through the book bag.
Там були інші папки з паперами.
There were some other folders with papers in there. He had left
Він залишив робочий телефон. Робочий телефон.
work phone. What I actually found out was that it was not a work phone.
Насправді я дізналася, що це не робочий телефон.
It was simply a secondary personal phone.
Це просто другий особистий телефон. Він сказав мені, що це робочий телефон.
He told me it was a work phone.
Я думала, що компанія платить за робочий телефон.
I thought that the company was paying for a work phone.
Це те, що я думала.
That's what I thought. No,
Ні. Бо я знайшла квитанції, де в основному, я цього не знала, пані та панове, уявлення не мала, але знайшла квитанції, по яким був передплачений телефон, і він платить, щоб додавати до нього хвилини.
because I found receipts where basically, and I didn't know this, ladies and gentlemen, I had no idea, but I found receipts where it was a prepaid phone and he's paying to add minutes to it. So it's just receipts of, you know, you added minutes to the phone on this date, you added minutes on that date.
Отже, це лише квитанції про те, що додано хвилини до телефону на цю дату. Додано хвилини на цю дату.
So the work phone thing, that was a bold-faced lie.
Отже, вся фігня з робочим телефоном – це була повна брехня.
Obviously it was a lie because as we now know, he was a forklift loader.
Очевидно, що це була брехня, бо, як ми зараз знаємо, він був водієм навантажувача, тож робочий телефон, з яким він ходив, насправді був просто другим телефоном.
So the work phone that he's been walking around with was really just a secondary phone.
Він залишив цей телефон.
He had left the phone.
Він взяв з собою особистий телефон, тобто основний телефон, треба казати, але робочий телефон він залишив.
He took his personal phone, meaning the main phone, I should say, but the work phone he left.
Тож я переглядаю робочий телефон, просто намагаючись знайти якісь відповіді.
So I'm going through the work phone, just trying to find some sort of answer.
Зараз у моїй свідомості не вкладається те, як так, що всі ці гроші були у нього на рахунках.
Now what is really burning in my mind is how is it that he had all this money in the accounts?
Але знову ж таки, востаннє, коли я його бачила, він жив у своїй машині.
But again, the last time I saw him, he's living in his car. Like, the math is not mathing.
Наче математика не сходиться. Я заходжу не лише в фотографії робочого телефону.
I go into not just the photos of the work phone.
Я заходжу в видалену папку.
I go into the deleted folder. So, ladies and gentlemen, if you're going to go through somebody's phone, which I will never but if you're going to go through the phone, don't just go through the text messages and the pictures.
Отже, пані та панове, якщо ви збираєтеся переглядати чийсь телефон, чого я більше ніколи не робитиму, але якщо ви збираєтеся переглядати телефон, не просто переглядайте повідомлення та фото, заходьте у видалені, бо іноді ви знайдете золоту жилу.
Go into the deleted folder. Sometimes you find a gold.
У цьому випадку я зайшла у видалену папку фотографій у робочому телефоні.
In this case, I went into the deleted folder of the pictures in the work phone. I keep saying work phone because, again, this is just a secondary phone.
Я повторюю робочий телефон, та знову ж таки, це просто другий телефон.
It is deactivated.
Він деактивований, на ньому немає хвилин.
There's no minutes.
Тож я заходжу до видалених фотографій.
So I go into the deleted pictures,
І що я бачу?
and what I see is what looks like a screenshot of his checking account, the one that I saw with the available balance.
Це те, що має вигляд скріншоту його розрахункового рахунку, той, який я бачила з актуальним балансом.
Then there's another photo of the screenshot of the savings that he showed me.
Потім є ще одне фото скріншоту заощаджень, які він мені показав.
Тепер це може бути одне з двох.
Now, one of two things it could be. Either one, it's not real and it was pulled offline, or two, he took a screenshot of his own account and saved the photos.
Перше, це не справжнє, і він це просто скачав. Або друге, він зробив скріншот власного акаунту та зберіг фото. Тож саме тоді я познайомилася з пошуком зображень в Google.
So this is when I got introduced to reverse Google image search.
Пошуком зображень в Google.
I did a reverse Google image search.
Я здійснила пошук зображень в Google.
Sure enough, as you probably have figured out, some of you, because I've read it in comments, what he showed me when he turned his phone around, showing me his available checking account balance, was nothing more than a screenshot that he had found on
Звісно, оскільки ви, мабуть, зрозуміли, від когось із вас я прочитала це в коментарях. Те, що він показав мені, коли повернув свій телефон, показуючи свій доступний баланс на чековому рахунку, було ніщо інше, як скріншот, який він знайшов у Google. Коли показував мені свої заощадження, повернув телефон, бо, пам'ятаєте, я показувала вам, як він.
When he showed me his savings, turned the phone around, because remember, I demonstrated to y'all how he was, and then, showed it, turned it around and showed it to me as if he was signing in.
А потім, типу, показав, повернув і показав мені, ніби він входив.
When he did that, he was simply showing me a screenshot that he had taken from Google Images.
Коли він це зробив, він просто показав мені скріншот, який він знайшов у картинках Google.
Because when I did a reverse Google image search, those two photos, the checking and the savings, it came right up.
Бо коли я здійснила пошук зображень Google з цими двома фотографіями, перевірила та зберегла, і виявилося, це було ніщо інше, як просто картинки Google.
It was nothing more than just Google Images.
У моєму телефоні я все ще мала, мені це навіть не треба було, бо знову ж таки я вже знала, що він не є віце-президентом чи менеджером, але все одно для сміху та розваги я здійснила пошук зображення вугільного БМВ.
In my phone, I still had, I didn't even need this because, again, I already knew that he was not a VP regional manager, but still for shits and giggles, I did a reverse image search of the charcoal BMW. Remember I told y'all he had sent me pictures of the company car.
Пам'ятаєте, я казала вам, що він надіслав мені фото службового автомобіля? Ніщо інше, як скріншот, який він взяв з картинок Google.
Nothing more than a screenshot he had taken off of Google Images. The house that he showed me that he had in San Diego, Google Images.
Будинок, який він мені показував у Сан-Дієго. Картинки Google.
So what we can now confirm is anything he showed me when he's turning his phone around
Отже, що ми наразі можемо підтвердити? Все, що він показував мені, повертаючи телефон, це ніщо інше, як картинки з Google.
is nothing more than an image from Google Images.
На той момент.
The checking account, the savings account, Google Images.
Чековий рахунок, ощадний рахунок, картинки Google.
The house, Google Images.
Будинок, картинки Google. Службовий автомобіль, BMW, вугільно, сірий, BMW п'ятої серії, картинки Google.
The company car, the charcoal gray BMW 5 Series, Google Images.
Тож, на той момент я розумію, гаразд.
So at this point, I realized, okay, nothing.
Нічого. Нічого справжнього. І я була не стільки розлючена, якщо чесно, не стільки розлючена, як насправді у мене справді, справді був момент, коли я сказала собі: «О Господи, що, бляха, я впустила в своє життя?
And I wasn't so much in a rage, to be honest with you, I wasn't in a rage there as much as it was, I really truly had a moment where I said to myself, oh my God, what the fuck have I let in my life? Like, this is not even human at this point.
Це ніби навіть не людина».
That's really how I felt.
Ось так я почувалася.
Like, again, as someone who, I've studied psychology, but I didn't graduate with a psychology degree.
Знову ж, як той, хто... Типу, я вивчала психологію, але Не отримала диплом психолога. Однак я ніколи не мала справи з патологічним брехуном.
However, I have never dealt with a pathological liar. I have studied about them, but I have never come into contact with a pathological liar.
Я вивчала про них, але ніколи не контактувала з патологічним брехуном. Бо щодо нав'язливого брехуна, якщо ви запитаєте людину, чому ти мені брехав, у них, мабуть, буде причина.
Because to a compulsive liar, ask the man, why did you lie to me? They probably are going to have a reason.
Патологічні брехуни не мають причини.
Pathological liars don't have like there's no limit to the lie.
Наче в тої брехні немає меж. Тож я зараз підтвердила, що принаймні 70% усього, що я думала, що знаю, виявилося неправдою.
So I have now confirmed that at least 70% of everything that I thought I knew is now absolutely not true. Absolutely not true.
Абсолютною неправдою.
So in between all of this, I get a phone call from the aunt in Augusta.
Тож між усім цим мені телефонує тітка з Огасти. Тітка з Огасти, яка, як підтвердив Кріс, була кращою подругою матері.
The aunt in Augusta, who Chris has confirmed is the mother's best friend. She is not their mother's sister or dad's sister.
Вона не сестра мами чи тата.
She's the best friend of the deceased mom.
Вона краща подруга померлої мами.
She calls me, and this is the one I had met.
Вона дзвонить мені, і це та, з ким я зустрічалась.
This is the one that Chris was like, I don't trust that old, anyway.
Це та, що Кріс сказав, я не довіряю цій шкапі, типу, у будь-якому випадку.
So she called because she wanted to know what happened.
Тож вона подзвонила, бо хоче знати, що сталося. Вона не намагалася бути допитливою чи щось таке.
She wasn't trying to be nosy or messy or anything like that. She's just trying to find out what happened because apparently Legion is trying to come stay with her.
Вона просто намагається з'ясувати, що сталося, бо, очевидно, Ліджен намагається залишитися в неї.
So she asked me, sweet lady, but she said, what happened with you guys?
Тож вона спитала мене, мила жіночка, але вона сказала, типу, що у вас сталося?
And I told her we're getting a divorce.
І я сказала їй, що ми розлучаємось. Я кажу, бо він брехав мені.
I said, because he lied to me a lot.
Багато. Він мені багато брехав.
He lied to me a lot. And so what breaks my heart about the conversation with her is that she said, so what happened to the baby?
І що розбило мені серце в цій розмові, це те, що вона сказала, то що сталося з дитиною?
Mind you, we went to Augusta, told her I was pregnant.
Нагадаю, ми їздили в Огасту, сказала їй, що я вагітна. Я думала, він казав їй, що у мене був викидень.
I thought he told her that I had had a miscarriage. He didn't.
Не казав. Він ніколи не казав цій жінці, що у мене був викидень.
He never told this woman I had a miscarriage.
Тож вона повідомляє мені, це те, що вона мені каже.
So she informs me, this is what she tells me. So now we're confirming something else.
Тож зараз ми підтвердимо дещо інше. Вона розповідає мені, що принаймні 5 разів, поки я на роботі, Ліджен їздив до Огасти і казав їй, що збирається відвідати церкву, яку батьки нібито створили, яку батьки започаткували.
She tells me that on at least 5 times while I'm at work, Legion was driving to Augusta and telling her that he was going to visit the church of where the parents allegedly started, the church that the parents started. And I was like, what do you mean he went to Augusta?
І я кажу, що ви маєте на увазі, що він їздив до Огасти?
She said, I've seen him like 4 or 5 times.
Вона каже, я бачила його 4-5 разів.
He's come down here.
Він приїжджав, і кожного разу я просила його привезти дитину.
And each time I asked him to bring the baby.
І я кажу, яку дитину?
And I said, what baby?
І вона каже, вашу дитину.
And she said, the baby that y'all had. He told me that y'all had a baby boy.
Він сказав мені, що у вас народився хлопчик. І я кажу, ні, пані.
And I said, no, ma'am.
Я кажу, у мене був викидень у червні 2020-го.
I said, I had a miscarriage 2020.
І вона каже: "Боже мій".
And she said, "Oh my God. Oh,
О, знаєте, вона була вся така. Вона сказала: "Весь цей час він казав мені, що у вас народився син у січні.
she said this whole time he told me that y'all had had a son in January. And I had been asking him for pictures.
І я просила у нього фотографії, я просила його привезти вас обох сюди, щоб я могла з ним познайомитися.
I had been asking him to bring both of you down here so I could meet him. And he always had an excuse as to why he wouldn't bring the baby.
І у нього завжди було виправдання, чому він не привезе дитину. І востаннє, коли він був в Огасті, він сказав, що тебе лишає, бере дитину з собою і що ти на роботі.
And the last time he was in Augusta, he said that he was and he was taking the baby with him and that you were at work.
Я цього не вигадую.
I am not making this up. That is what that woman told me.
Ось що мені сказала та жінка. І я просто кажу: "Ні, пані.
And I just was like, no, ma'am, none of that is true.
Це все неправда. Дитини немає".
There is no baby.
Я кажу, що уявлення не маю, що він їздив до Огасти.
I said, I had no idea he was going to
Наступна частина.
next one.